Чому люди так легко підкоряються диктатурі? Чому свідки злочину звинувачують жертву? Причиною є одна з логічних хиб, що називається гіпотеза справедливого світу. Вона полягає у вірі людей, що все добре чи погане є наслідками людських вчинків, бо все у світі справедливо і не відбувається без причин. Отже, якщо стається щось погане, жертва сама винна. Ви слухаєте подкасти на радіо УКУ Студентське, а з вами я, Ірина Личманюк. Гіпотеза справедливого світу часто відображається у приниженні бідних людей, які нібито самі винні у своїй бідності. Зовнішні обставини до уваги не беруться. При цьому людину, яка несподівано досягнула визнання в вузьких колах чи отримала нагороду, суспільство сприймає позитивно. Бо, ймовірно ж, вона це заслужила. Отже, це достойна людина, інакше бути не може. Таким чином розширюється аудиторія, яка ставиться до цієї особи позитивно. Це пояснює, чому люди вірять навіть сумнівним лідерам думок і є досить некритичними стосовно них. Якщо поглянути ширше, завдяки цій особливості сприйняття люди починають звикати до умов і норм життя в суспільстві і загалом обставинах, які їх не влаштовують. Вони вважають, що змінити нічого в системі не можна, а якщо і можна, то воно саме зміниться з часом, бо ми ж пам'ятаємо, світ справедливий. Тому так легко вдається диктаторам будувати свої режими. Як тільки вони заручаються хоч якоюсь підтримкою, опір серед громадян спадає. Такими масами стає легко маніпулювати. І чим довше цей процес триває, тим важче його припинити. Гіпотеза була доведена неодноразовими експериментами Мелвіна Лернера і його колегами у продовження досліджень Стенлі Мілгрема про підкоряння авторитетом. Вони застосовували шокову терапію до умовної жертви і слідкували за реакцією досліджуваних спостерігачів. І якщо спочатку спостерігачі хвилювались і співчували людині, то з часом вони почали звинувачувати її в цих стражданнях. Сьогодні це явище називають віктім-блеймінгом. Парадокс в тому, що люди, які вірять в справедливий світ, роблять своєю бездіяльністю його більш несправедливим. І навпаки, ті, хто не вірять, намагаються щось змінити власноруч, тим самим роблячи його справедливішим. При цьому гіпотеза найчастіше проявляється саме у відношенні до інших людей, але не до себе. Це пояснюється зменшенням почуття провини і зняттям відповідальності за чиїсь страждання. В той час, як при особистому відношенню до людини, вона починає звинувачувати саме зовнішні впливи на ситуацію. Згадайте свого знайомого, який постійно жаліється на цей поганий світ, але нічого не робить з життям. Бо «ну що я зроблю? Я маленький гвинтик».
Яскравим прикладом в сучасному світі є звинувачення жінки у зраді її партнера. Мовляв, якби була хорошою дружиною, то й чоловік би цінував, а отже, заслужила. Якщо враховувати наше сьогодення, життя в часі війни, гіпотеза справедливого світу може мати позитивне забарвлення, допомагає не переймати всі переживання і біди інших людей. Проте важливо мати межі, щоб не стати апатичним і не приймати страждання за звичайний стан речей. Будьте уважні до себе та людей поруч і не покладайте своє життя на долю.